Друзі, доброго дня! Сьогодні ми хотіли би вам розказати за наші подарункові аксесуари. Ви нам часто задаєте питання, що у вас можна придбати у подарунок і що де використовується. Зараз ми вам за кожен наш аксесуар розкажемо більш детально. У нас їх 10 аксесуарів подарункових. Почали. Перший подарунковий аксесуар — це Bluetooth селфі пульт, хтось називає його кнопка. Він служить для дистанційного керування вашим телефоном, запуск відео, зупинка відео, щелчки, знімки, фото. Дуже просто вмикається, синхронізується з вашим телефоном по Bluetooth, і ви можете його використовувати. Це у нас перший аксесуар. Другий аксесуар — полупрофесійна мікрофон-петличка для запису чистого звуку. Даруємо ми його у такому стані. Він іде в коробочці, він новий. Всі там перехідники під ваш телефон ви вже доукомплектовуєте самостійно. Ось такий аксесуар, це номер 2, полупрофесійна мікрофон-петличка. Є в нас ще ось така селфі-лампа для вашого телефону на прищепці. Тут у нас три режими холодного свічення. Працює автономно від батарейки. Батарейку ми теж вже даруємо. Це номер 3. Четвертий аксесуар — це наша професійна макролінза. Вона йде для макрозйомки та широкоформатної. Зараз я її відкрию, бо воно все нове. Ось так вона виглядає. Це популярна макролінза, дуже багато хто їх пропонує, інші інтернет-магазини, але наш інтернет-магазин може вам таку макролінзу професійно подарувати. Далі, це у нас аксесуар номер 4. Далі у нас є аксесуар номер 5. Це тримач для телефону на штатив. Він кріпиться до штативу, і ви можете ваш телефон поставити горизонтально, вертикально, як вам зручно. Ось такий аксесуар, це номер 5. Тримач для телефону на штатив. Ось так він кріпиться, тут є шарнір, і ви нахиляєте його, як вам зручно. Шостий аксесуар. Це теж тримач для телефону, але вже знизу штативу. По всій висоті штативу ви можете його закріпити. Ось спеціальний кріпіж, який кріпиться до штативу. Чим зручно, зазвичай його беруть до відеосвітла, коли треба, щоб на штативі стояло відеосвітло і водночас стояв телефон. Тоді це ось цей тримач для телефону. Це у нас був номер 6. Номер 7. Це у нас тримач для телефону на гнучкій основі на прищепці. Ось такий дуже зручний аксесуар, до речі, дуже гарної якості, витримує любі телефони, він універсальний. Ось такий у нас аксесуар під номером 7.
Далі в нас іде дуже крута штука, це додатковий гнучкий штатив. Його використовують зазвичай майстри, котрі працюють над кушеткою, столом. Він кріпиться к основному штативу. Ви його встановлюєте зверху лампу чи відеосвітло, LED-панель, фоновий прожектор, і вам не треба крутити лампу, щоб її нахилити. Ви просто під час робочого процесу можете нагнути, як вам зручно. Ось такий крутий аксесуар теж ми пропонуємо у подарунок. Це у нас був аксесуар номер 8. Зараз я вам покажу дуже актуальний подарунковий аксесуар в наших реаліях. Це кільцева лампа полупрофесійна 26 см з тримачем для телефону, з шарніром. Це посадка на штатив. Теж можете нахилити у любе зручне для вас положення. Вперед, назад, ліво, вправо. Дуже великий плюс, то що вона працює від мережі та від павербанку автономно. Немає світла, від павербанку підключили і ви зі світлом. Тут є тепле, холодне, нейтральне освітлення і є регулювання яскравості. Ось такий аксесуар під номером 9 – це кільцева лампа 26 см. І останній наш подарунковий аксесуар – це професійний штатив, який регулюється по висоті від 70 см до 210. Ну, багато за нього, напевне, не буду розказувати, багато людей знають, що це за аксесуар. Це аксесуар номер 10. Умови наших подарунків дуже прості. Ви в нашому магазині купляєте кільцеву лампу, відеосвітло, LED-панель, фоновий прожектор, і ми вам даруємо один із цих аксесуарів, за які я вам тільки що розповів. Всім гарних покупок, гарного та мирного дня, вечора. Всім до побачення.